Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Сьогодні під стінами Дніпровської міськради зібралися дніпряни на акцію Гроші на ЗСУ. У жовтні руху небайдужих громадян виповнюється рік. За цей час проведено 50 суботніх акцій. Більше десятка разів активісти брали участь у сесіях. Мітингувальники вимагають від градоначальника Філатова та депутатів міської ради збільшити витрати на потреби Збройних сил України, а також справедливого і прозорого розподілу бюджетних коштів і захисту демократичних цінностей у місті. На прямому зв'язку із нами знаходиться журналістка Маргарита Сопільняк. Отже, колего, тобі слово.
Вітаю студія. Зараз ми перебуваємо біля Дніпровської міської ради, де зібралися активісти руху гроші на ЗСУ. Сьогодні у міській раді відбудеться сесія депутатів. Зараз ми бачимо, що депутати заїжджають е, до мерії і активісти зупиняють автівки, щоб хоч якось поспілкуватися з чиновниками мерії.
А чого ви не хочете з людьми поговорити? Опустіть скло своє, опустіть! Опустіть скло своє! Опускайте! Опускайте, кажу! Хочете слово?
Я вам не буду нічого гарантувати.
Я дружина військовослужбовця.
Вас не... Я вас знаю, ми з вами спілкувалися.
Будь ласочка, дайте нам можливість виступити перед депутатами. Ви можете гарантувати нам, будь ласка, декілька три хвилини.
Ні, я вам не можу гарантувати, вас немає в порядку денному.
Ви вас слухають журналісти, вас будуть продовжувати суспільний тиск. Я вас ще раз прошу, будь ласка, дайте слово дружинам військових.
Я зрозумів.
Голова вашої партії, пропозиція, за яким розпорядженням він поїхав на Мальдіви? Скажіть мені, коли мій чоловік, коли д- чоловіки дівчат в окопах сидять, скажіть мені.
Па, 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 пані, пані Анно.
Так.
По- По-перше, я подивився цей, це відео. Там взагалі не видно, що це Мальдіви. Я не знаю, звідки ви це берете. Я зрозумів.
Ви секретар, будь ласка, р- чому депутати міської ради ігнорують вимоги громади?
Так.
Чому вони виїжджають за кордон? Чому чоловікам нашим не можна, а вам ні?
Депутати сьогодні голосують допомогу Збройним силам. Будь ласка, відійдіть.
Чому депу...
Чому вони це роблять в відсутності громадськості і питань від громадськості, вча- е, зокрема від е, руху гроші на ЗСУ?
Рішення Я вас, на, на, на жаль, не знаю, я з Анною спілкуюся.
А треба пред'явити.
Надайте, будь ласка, сьогодні три хвилини дружинам військових виступити.
Можу пред'явити.
Ми відпросили з роботи.
Надає головуючий, я не головуючий.
Ви секретар міської ради, ви нічого не зробили, щоб імідж.
Рішення суду ви будете? Ми сьогодні збільшуємо фінансування армії. Все.
Два відсотка було в
Ви, ви також
Мо- можна?
минулому році.
ігноруєте.
Два.
Варта, варта, ви ганьба. А ви стоїте? Ви охорона? Ви власна охорона пана Санжари? Чи що?
Пані Дядковська, пані Дядковська, відкривайте двері свої. Скажіть, будь ласка, ваш чоловік багато на медикаментах накрав?
Крийте вікно.
Скажіть, будь ласка, багато накрав? Багато ви накрали на армії?
Сволоч! Сволоч! Ви скажіть мені, будь ласка, ви довго будете знущатись над людьми? Ви позорище! Ви ганьба міської ради! Скажіть, будь ласка, ви збільшите фінансування армії чи далі буде під дудку Філатова? Далі будете під дудку Філатова? Далі будете під дудку
Миллион лично.
Ви бюджетні кошти,
Філатова?
Да.
рішення суду.
Ви мене
Миллион.
А скільки накрали при
Я,
фізично зараз б'єте, ви
цьому, скажіть?
Ви що робите?
розумієте, що ви мене чіпаєте?
я не чіп- я не
Ви!
Ви чіпали.
чепил. Ви скажіть, відкрий.
Ви мене по обличчю зачепили і назвали скотиною. Ви!
Я не назвала скотиною.
Скажіть, ви багато на медикаментах накрали за свою кар'єру.
Я не крала сволочь ни одного раза.
Ви крали, ви крали дуже багато, і народ знає, що ви робили.
Не крала.
Все на обличчі написано.
Протягом року мітингів до активістів не виходили чиновники, аби просто поспілкуватися зі своїм народом та запитати, яка вимога у людей. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Студія вам слово.
Дякую, колего. Маргарита Сопільняк розповіла нам про мітинг під стінами Дніпровської міської ради.